Так.
Підскажіть, ну, для багатьох хлопців, хто стикнувся от з таким, ну, то, що треба протезувати руки, дізнатись, скільки покриває, де можна дізнатись про інформацію, скільки покриває держава.
Це можна дізнатися у протезиста, який займається конкретним ветераном. Протезист збирає комплектуючі відповідно до потреб пацієнта. І в залежності від суми, яка дає держава на протезування, можна підібрати ці компоненти. Зараз при високій ампутації, якщо ампутація більше ліктя, держава виділяє 2 мільйони 300 тисяч гривень на протезування.
Це 50 тисяч доларів десь плюс-мінус.
Десь 50%.
А скільки коштує тоді такого, чи можна отримати біонічний протез за цю суму?
В залежності від комплектації, наприклад, якщо мій протез, це в суму десь біля 100 тисяч доларів. От, тоді на цю суму, звісно, да, 50% тільки
50% дає.
Угу.
можна покрити.
Ну, а можна, щоб ви за 50 тисяч доларів, ну, попроще щось, наприклад, ну, щоб була функціональна.
Так, звісно, можна, наприклад, є у нас така комплектація, наприклад, взяти таку руку, вона дешевша, ніж моя таска зараз на столі. Ось вона в рукавичці моїй. От. Сама ця кість австралійська, вона дуже, дуже просунута, надійна, водозахисна, пилозахисна, дуже багато функцій має, 27 різних ватів. От, вона коштує 36 тисяч доларів, сама ця кість. От. А от якщо порівняти з цією кістю, то це 19 тисяч доларів. Тобто взяти таку кість, взяти лікоть, ну не такий, а трошки краще. Це у нас механічний лікоть, а є гібридний, тобто має електронний замок.
Угу.
От, лікоть гібридний, це кість і ротатор. Тобто цей ротатор, що повертає саму кість.
Але це без остеоінтеграції.
Так, це не включаючи остеоінтеграцію. І без системи.
Вартість остеоінтеграції 23 тисячі євро імплант.
Угу.
Тому от такий варіант робочий можна підібрати за цю суму.
Щоб встановити протез, імплант, 23 тисячі євро. Добре, дякую.